Сьогодні покажу, як налаштувати свій смартфон, щоб ніхто не зміг отримати доступ до ваших особистих даних навіть на екрані блокування. Безпека сповіщень на екрані блокування. Чи знали ви, що навіть якщо ваш телефон заблокований, хтось може побачити ваші сповіщення, наприклад, SMS або коди для входу? Це небезпечно. Для того, щоб виправити це, переходимо в налаштування телефону, шукаємо пункт сповіщення і вибираємо сповіщення на екрані блокування. І вибираємо тут «Приховати вміст». Це допоможе приховати важливі повідомлення від сторонніх, навіть якщо ваш телефон заблокований. Вимкнення відкладеного блокування. Відкладене блокування або Smart Lock дозволяє телефону залишатися розблокованим у певних умовах, але це може стати вразливістю. В налаштуваннях шукаємо пункт «Екран блокування» і вибираємо «Відкладене блокування». Завдяки цій функції ваш пристрій не буде блокуватися, поки він у вас, а також у місцях, які ви вважаєте надійними або поблизу надійних пристроїв. Ми просто беремо і вимикаємо доступи, які тут є. Фізичний контакт, надійні місця, надійні пристрої. Оскільки якщо ваш смартфон попаде в руки зловмисника та телефон виявить довірену зону чи пристрій, він може автоматично розблокуватися та зловмисник отримає доступ до ваших даних. Посилений захист екрана блокування. Якщо ви використовуєте пін-код або графічний ключ, варто подумати про більш надійний захист. Тому давайте налаштуємо пароль або використаємо біометрію, щоб телефон не розблоковувався, поки ви цього не захочете. Знову ж таки, в налаштуваннях шукаємо екран блокування, вибираємо тип блокування екрана і вибирайте той тип блокування, який для вас є найзручніший. Тепер давайте налаштуємо автоблокування екрану. Повертаємося назад, вибираємо дисплей, шукаємо пункт автовимкнення екрана та встановлюйте найменший термін, який для вас є найзручнішим, наприклад, 15 секунд. Тепер ваш телефон більш захищений. Пам'ятайте, що навіть дрібні налаштування можуть значно покращити безпеку вашого пристрою. Напишіть у коментарях, про які ще налаштування або функції ви хочете дізнатися більше. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові корисні відео.